Мене зацікавила дуже сама тема цих навчань, тому що в наш час дуже мало відбувається таких живих зустрічей. Я мав можливість послухати тренера, мав можливість послухати колег по бізнесу, партнерів по бізнесу. Прозвучали деякі цікаві факти, які вони і моменти, які вони використовують в проведенні свого бізнесу. Багато цікавих моментів, які треба врахувати в своїй діяльності, зробити певні кроки для покращення ведення бізнесу.
Це перехід з операційки в такий відпочинок планування і побудови цінностей там для команди, зокрема, для компанії. Який фідбек в тому, що ти спілкуєшся з іншими власниками бізнесу і бачиш ті ж самі проблеми, і інколи бачиш їхнє вирішення в тих самих ситуаціях. Тобто ти додатково не витрачаєш там час і не залучаєш там якісь там технології, знання і тому подібне. Можна поставити декілька запитань, і це спрощує задачу.
Коли є свіжий погляд, ну, на клієнтоорієнтованість, так, на зручність спілкування з клієнтом, комунікацію, на цільову аудиторію, ну, ці моменти завжди будуть максимально корисними. Ну і так само, скажімо, можливість для невеликого бізнесу, коли там команда менше 10 людей і немає можливості чи запланованого бюджету задіювати окремо маркетолога, так взяти на себе якийсь функціонал. Ну і, власне, тут коуч дуже гарно ці моменти пропрацював, тому окремо дякую.
Завжди, коли починаєш тільки працювати, починаєш якийсь бізнес, то це все в такому якомусь так сумбурна якась каша, і не можеш це все структуризувати. А тут, якби я так після того, як послухала, більше якось зрозуміла, як це все вибудувати.
Бо так як да, з людським ресурсом у нас дуже велике питання, і це багато робиш щось самостійно, і в цьому доводиться розбиратися. Тому багато тих питань, на які ми відповідали, дуже допоможуть в майбутньому використати це вже і розповісти майбутній команді, як це ми будемо робити.